Тримайте двері! Покваптеся, мені потрібна допомога!
Не хвилюйся, у мене є вогнекуля з його ім'ям на ній.
Ти ледве спалила йому волосся на грудях.
А що ти зробиш? Заспіваєш йому так, що у нього з вух потече кров?
Народ, це не допомагає!
Виходьте, боягузи!
О, він варвар! Закладаюсь, він розлютиться.
Нарешті у нас з'явився справжній воїн.
Ам, агов? Що він робить? Агов, Могдаре?
Твоя черга, друже. Двері тримаються. Поки що.
Знаєте, якщо подумати, у нас вже є сильний воїн в команді, тому гадаю, у нас все гаразд. Я впораюсь. Вона не впорається.
Могдаре. Гей, друже. Що ти робиш? Я малюю цю квітку, і як на мене вона гарна.
Це добре, чувак, але ти що, не хочеш допомогти нам з цим великим страшним монстром?
Чому ми з ним б'ємося, нагадайте?
Бо він намагається нас вбити!
Я впевнений, це просто непорозуміння. Я омиюся вашою кров'ю!
Бачиш?
Могдара знищить це, Могдара знищить те. Чому усі думають, я тільки на це і здатний? Тебе звати буквально Могдар. Руйнівник. Так мене хотіла назвати мама. А тато хотів назвати мене Могдар Порядний, бо я взагалі не люблю битися. Зачекай. Ти що, пацифіст? Я віддаю перевагу терміну «противник насильства». Насильства, ага. Двері тримаються. Поки що.
Ви можете просто піти додому. Я подбаю про цього крихітного орка.
Могдаре, можеш хоча б попросити свого приятеля припинити атакувати нас? Те, що я напіворк, не означає, що я знаю усіх орків. Це відвертий расизм.
Але ти його знаєш, чи не так?
Ні. Могдаре, це ти? О, привіт, друзяко. Як дружина? Твої друзі вбили її і поглумилися над тілом. О, шкода це чути. Передавай вітання дітям. Твої друзі їх теж убили.
Це нічого не доводить.
Я можу робити це весь день.
Двері тримаються. Поки що.
Гей, Могдаре, коли я хворіла, то я була зеленіша за тебе.
Тобі варто звернутися до лікаря.
Гей, Шреку, повертайся на болото. Фіона за тобою сумує.
Формально Шрек огр, а не орк. Тобі треба серйозно розібратися в собі.
Гей, а може тобі варто розібратися з талантами, бо твої малюнки тупі і безглузді.
Знаєш, я, можливо, не дуже хороший, але якщо я практикуватимусь, то стану трошки кращим.
До біса! Залишмо цього пацифіста з його дурнуватими малюнками.
Це те, що я казала весь час. У нас є всі м'язи, які нам потрібні.
І це були двері. Евандра відправилася в політ. І коли пил осів, ви бачите.
Здається, я щось зламала.
Мій... Мій малюнок! Я хотів би розлютитися. Що ти сказав? Я хотів би розлютитися!
Ура!
Ура! Я перероблю твоє обличчя на картину Пікассо. Ти будеш схожий на ментая. Без помилок, лише приємні моменти. У тебе вийшло!
Ура! Молодець!
Не так вже й погано, як для варвара.
Я ж казав, круто нарешті мати справжнього воїна в команді.
Чорт, Могдаре, якби ти хоч наполовину так добре малював, як руйнував, то міг би колись стати художником. Тобто, <laughs> тільки подивіться. Це ж лайно. Що?
Забери свої слова назад!
І що ти зробиш? Вдариш мене?
Вам не зупинити Могдара! Пате! Не допоможеш, будь ласка? Ну, орків важко зупинити, коли вони розлючені. О, привіт, друже, як справи? Ти підписався на what's dub ua? А, ні, може, варто це зробити. Так, варто. Став вподобайку, намалюй великий палець угору. Такий? Отакий? Так. Це він? Саме так. Палець угору. І натисни на дзвіночок. Агов? Він уже помер? Агов? Здається, він помер, народ.
О, дякувати Богу.
Могдаре, намалюй мене як одну із твоїх французинок.
Ти не проти два золотих?
Трохи дорого. Я не люблю платити художникам.
З тебе три золотих.
Ага, податок на придурків.
Підписуйтесь!